От згадайте Трампа і Зеленського, як вони розмовляли. Там вже ж Трамп ну просто був як крісний отець типа над Зеленським, що ти малой, з такого розряду все починалось. Да? Потім ці перемовини були в Америці з цим цими карту у вас нету і так далі. Це це дуже виглядало странно, самовірена з Трампа. Потім його ж домовлені з Путіним. Це зустріч на Аляскі, до якої він це все вів. І виглядав він ще страніше, тоді щоб ти зустрічав на червоній доріжці. І він ж тоді з Путіним домовився, що все, будемо реально домовлятися вже за мир. Давай там що вони домовились реально за щось. Але. Путін уїхав, і що почав делать, і наче пускати дрони в Європу. Трамп виглядав вообще, як і діоций ситуації, вся його саме уверена десь пропала. І він зараз робить наступну штуку. Зараз будуть тамагавки відправлятися в Україну. А це зброя, яка може повністю змінити хід історії. Тобто в Україні може бути дуже велика перевага. І от значить, дивіться що. Росія вже потерпає від того, що в неї сильно постраждала інфраструктура. Тобто багато НПЗ вже розбито і витягнуто назад. Тобто їм дуже важко вже стає там зважати техніку, вже відчутно це. Понятно, що у них ще ресурси багато, але це відчутно. Так в Україні ж. Одно тамагавку поки що нема. Трамп тільки сказав, що він буде відправляти тамагавки в Україну, і Путін вже стає більш заговорчивий. Тобто, в чому прелість свої в Росії прелість? Вони там якби типу воюють, але у них на якби не особо заметно. Поняло? десь там щось. Я колись у нас перепрошую, а то сприймали з людьми десь там щось. А от як воно тільки стане більш помітно, а якщо в Україні реально з'являться тамагавки, вони почнуть бути глупи Росії. Оце буде дуже вже жорстко і помітно. Її вражки можуть бунти початися і так далі. Ви ж плюс бачите, що там відбувається час в плані мітингу в Росії з цією співачкою кунасім. Років хочуть посадити, і так далі, у них якісь там отакі настрої вже є. Їм просто не хватає. Хаче хір'я знаю, може русским нічого може в болото посадити, їм буде на все пофіг, але. Оця штука може зробити Путіна дуже зговорчивим. Я думаю, в наступні місяці дай Боже, давайте ще раз всі помолимося, щоб дійсно воно почало рухатися в цю сторону. Бо так спілкуюся з військовими людьми, дотиченими близько до війни. Вони кажуть, що ресурси ще достатньо бать до 2033 року. Це дійсно має бути так, щоб весь світ і Америка, і Європа і всі разом мають взятися за руки, включитися вже нарешті нормально і допомогти правильно вирішити це питання. Але такий вектор, який зараз розвивається, не може бути. В які ми всі віримо? А що вони віримо? Я розумію, що всі вже розчаровані, ніколи кажете, що це ніколи не закінчиться і так далі. Але в глибині душі всі насправді вірять і знають. Що добро завжди зло. нас так з'яса учили, ми на цих сказках учили, в принципі, по життю ми це бачили. Ну і, чесно, от у мене, навіть дивлячись реалістично на всі новини, вони дуже неприємні з політичної сторони, економічної в Україні. Коротше, ви все знаєте. Але в серці є надія, ну не може бути так. Ну як ну як так просто, як як лютий бандіт робить все, що хоче, йому тіпи, за це нема. Ну, це теж не небудь якась розпла. Ну, глянемо, що буде. Надію, що Трамп тепер не буде виглядати як клоун за своїми цими, всіма рішеннями. Плюс там мітинги в Америці, там вже бачили, 7 мільйонів людей в Америці зібралися на мітинги. Так що коротше, я думаю, він тепер почне, Надіємося правильно русі рухатися, і Путін стане позаворчим, і в Україні в будь-якому випадку було б добре, щоб з'явилися тамагавки. Це було б для нас дуже хорошо, навіть для захисту. Якщо дай Боже буде скоро мир. Звучить фантастично, нереалістично. Я думаю, навіть хтось посміявся зі слова мир. <хуху> чули, чули. Ну надія вмирає останньо. Все друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримають.